Молитва Николаю Чудотворцу на удачу. О Всехвальний, великий чудотворче, Святителю Христов, Отче Николае, молим Тя, буди и надежда всех христиан, верный защититель, алчущих кормитель, плачущих веселье, болящих врач, по морю плавающих управитель, Убоих і сирих питатель, і всім скорий помощник і покровитель, да мирно езде поживем в і да сподобимся видіти славу ізбраних Божьих на небесі. і з ними не пристано воспівать єдиного в троїце поклоняємого Бога, Отца і Сина, і Святого Духа, і нині і прісно, во і вовеки веков. Amém.